Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні четверте червня, і я нас вітаю <laughs> з початком на Київщині вже цвітіння. Це в нас Юпітер. Дуже приємний запах такий стоїть від цвітіння. Я завжди дуже обожнюю цей період. Що хочу вам сказати. Минулий раз я знімала відео, коли виноград був в дуже такому нещасному стані після граду, після дуже великих дощів, після заморозків і так далі. І давала вам, ну, свою якби, рекомендацію щодо того, які препарати краще дати в цей час винограду для того, щоб його вивести з цього стану. Ось, і що я хочу вам сказати. От зараз вже м, пройшло, мабуть, з того періоду днів десять, і постійно йшли дощі, там, ну, можливо, дня дві, дві доби було нормально, а так були дощі, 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 дощі. Звісно, це також не сприяє нормальної роботи коріння, але ось цей обробіток дуже гарно витягнув виноград з стану коматозу і дуже гарно витягнув з стану хлорозу, що для мене дуже важливо, тому що коли йдуть сильні зливи, в червні у мене завжди виноград такий салатового кольору. І от та обробка, яку я зробила минулий раз, я, звісно, зробила помилку в коментарі, <laughs> коли я коментувала, що як треба змішувати. Особливо, ви знаєте, для мене що pH, що кислотність, чомусь здавалося, що це одне те саме. А, красунчики. А виявилось, що, ну, виявилось, що я десь недозрозуміла дівчинка все ж таки. Тобто pH – це баланс між кислотністю і лужністю. От в мене лужний ґрунт, в мене лужна водичка. Для того, щоб зробити середній збалансований такий розчин, в якому бу, бу, якому б дуже добре розчинювалися препарати і працювали препарати добре, потрібно мені знижувати лужність і підвищувати кислотність. Тобто для цього я і додаю на початку змішування або лимонну кислоту, або носферату. Є такий препарат, який Наша авіація працює. <laughs> Або носферату, або контроль Д М П, тобто або ті хімічні препарати, які допомагають балансувати, збалансувати лужність і кислотність, тобто зробити pH нормальний. P H нормальний – це десь шість, п'ять і п'ять, шість і п'ять, отак от. Ну, п'ять і п'ять, можливо, це вже закислючий. Ось. Е, треба дивитися, між іншим, яким препаратом, який потрібен pH водички, в якій він буде нормально розчинюватись. Тому я одразу вибачаюсь, і добре, що хтось зробив зауваження, хтось зробив це некоректно, тому я не люблю некоректні зауваження. Тому що ми всі люди, знаєте, неможливо знати все. Неможливо знати все. Тим більше, це не моя спеціалізація, агрономія взагалі, і хімія, агрохімія. Абсолютно не моя спеціалізація. Я зовсім іншим займаюся по життю, а це моє хобі. Тому якщо я вже е, десь помилилась, то вже <laughs> можна зробити якусь <coughs> похибку на те, що не все е, здатна дачниця знати. Зараз пройдемось, подивимося по винограднику. Зараз приїхала підв'язувати і одразу подивитись, наскільки в гарному стані зараз виноградник. Це трошки здалека. Я, знаєте, потім передивляюсь свої відео і постійно бачу свої недоліки, що я знімаю щось не то, то я там е, кадр неправильно зробила. Тому я хочу зробити так, щоб ви бачили і в, і в великий кадр, наближений кадр, і здалеку, щоб ви бачили. Тому що це набагато цікавіше, коли видно дуже ретельно все і так далі. Ось подивіться, так, був антракноз. Ось, бачите, був антракноз, були пошкоджені листя градом, але далі йде нормальний вже кущик. Тобто антракноз, Делан поборов антракноз, так? Тобто в той суміші був Делан. Три доби тому я вже зробила наступну обробку, яка має бути перед цвітінням винограду. Я, звісно, зробила підкислення свого розчину спочатку за допомогою такого препарату, як носферату. Потім я змішала такі препарати, як Акробат М Ц, Давайте буду йти. Бачите, в мене дуже сильний бур'ян. Е, ну, це вже моя специфіка моєї дачі. Що це вже нічого не зробиш, він буде в мене завжди. І е, чим, чим менше в мене сил і можливостей наймати людей, тим більше буде <laughs> бур'яну. Тому е, це так. Так, така вже дійсність у нас. А, значить, ось подивіться, цей кущик був дуже-дуже-дуже салатовий. Це в мене вальок, і він чомусь постійно дуже хлорозить. Він не сприймає дуже сильне зволоження ґрунту і зворотні заморозки і так далі. Подивіться, який він зелененький. Тобто ось той розчин минулий, в якому було додано, крім Делану, ще було додано а, мегафол, ферелентріум і мікрока, е, мікрокат магній, наскільки я пам'ятаю, дуже добре витягнув з хлорозу. І все пішло гарно в ріст. Е, минулий раз в мене було Акробат ем це, було дозування двадцять грам на десять літрів. Потім Німрод, е, такий препарат або Талендо, е, це від оїдіуму, е, здається, шість-вісім грамів. Чи мілілітрів, мілілітрів, мабуть, да. Це рідкий препарат, наскільки я пам'ятаю. Так. Потім а, я додала від сірої гнилі, від, взагалі від гнилей такий препарат, як Геокс. Геокс. В Геоксі є м, діюча речовина, яка є у складі свіч. Якщо у вас є свіч, будь ласка, давайте свіч. Якщо немає свіча, можна зробити суміш геокса і хоруса, і це буде той самий свіч. Ось, я дала тільки геокс для того, щоб захистити грона від, ну, така була несприятлива волога погода, тому щоб захистити від гнилей. Крім того, від гризущих, сосущих, від листокрутки я застосувала такий препарат, як Джалентра або Спінтор. Можна препарат. Боже, як воно швидко <laughs> розрослося за дві доби. Треба вже по-новому підв'язувати. Ой, ти майхун такий маленький. Е, і ще додавала е, підживлення. Це був препарат Magic P-Star для гарного старту, для роботи коріння і так далі. І це Наскільки я пам'ятаю, а, Кінактив Initial, тобто це гарний препарат перед цвітінням. Сьогодні я хочу ще по гронам пройтись бором. І все. І дам спокій винограду, поки йде період цвітіння. Він не весь одразу е, цвіте, не весь. Ось, подивіться, ще закриті, а, зовсім закриті суцвіття, воно ще не скидає ковпачки. І я думаю, що в, значить, період розтягнеться початку цвітіння не менше, ніж на днів десять. Тобто в цьому році, можна сказати, якщо зараз, от третього, четвертого, третього червня, так, почав цвітіння, ну десь другого чи третього, бо вже дуже гарно так цвіте Юпітер. Почав цвітіння Юпітер, то це десь затримка на тиждень. Це не так багато. Це насправді не так багато, але затримка все ж таки в цьому році є. Ось подивіться, яке гарне цвітіння. М-м-м. Краса. Дуже подобається мені цей період. І ось так от лежать, лежать ще пагони, тому що не все підв'язала. Ось зараз продовжуємо підв'язку, продовжуємо роботи по е, прибиранню зайвої е, вегетативної маси, тому що багато також пагонів не потрібно. Потрібно залишити так, щоб було між пагонами по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Якщо вже там сильно недовантажений кущик і м, там е, мало дуже пагонів з гронами, потрібно все ж таки е, залишати ті пагони, які без грон, щоб було гарне живлення, щоб відновився кущ і в наступному році дав гарне плодоношення. Трошки зробимо огляд, що в нас зараз коїться. Боже, вже червоніє черешенка, і вже, дивіться, гниль є. Бачите, вже це вторинний маніліоз називається. Це десь прокусила комашка і одразу гниль. Це треба, не дивлячись на те, що я його десять днів тому обробляла, також від гнилей. Але треба це зробити ще повторно і обов'язково, обов'язково, тому що не буде врожаю, особливо ще й від вишневої мухи. Трошки моніліоз тут зачепило. Так. Так, тут треба від мухи також обов'язково обробляти. Вон, подивіться, яка краса, скільки вишень. Це буде все в нас, але вже гниють вишні. Бачите, вже вони гниють, вони ще не дозріли, вже гниють. Треба, треба хапатися знову за оприскувач. Не, не, все змиває, дощі змивають дуже швидко препарати, тому потрібно не прогаяти час. Ой, подивіться на цю красу, боже! Боже, ну подивіться, який же це красивий, рожевий, такий фуксія колір. Ну, безмежно красиві. Подивіться, які красиві троянди. Їм, звісно, розкішно тут від достатньої вологи зараз. Сонечко пішло, вони так одразу буйно пішли. Ай, абрикосів немає взагалі. Вишень багато, але треба їх обробити. Також, мабуть, це буде свіч або гіокс. І обов'язково спінтор від черв'ячків ще, можливо, можна по часу, там, по-моєму, десь до чотирнадцяти діб. За чотирнадцять чи сім діб потрібно перевірити. Перевіряйте обов'язково, незалежно від того, що вам рекомендують, строк очікування, тому що це також дуже важливо при обробках. Подивіться на ці розкішні троянди. Ай, краса, краса. Ай, це в мене страшне заросло бур'яном. А це мої білі півонії з такими величезними золотими серединками. Вже відцвітають, як же швидко вони відцвітають. А це дощ побив півонію. Подивіться, як град просто побив півонію. Потрібно все зрізати і поставити на букетики. І вже починається жовта трояндочка моя, золоті ворота. І ця трояндочка, в общем, починається таке, така, такий самий приємний період літа, коли вже все починає цвітіння, коли от-от буде багато-багато всякого врожаю. От скільки в мене буде ожини. Пішла вже, подивіться, яка зелена, які багато. І тут бур'яну стільки. Жах. Ще, друзі, я хочу вам сказати, що В принципі, дуже непогано спрацював оцей, ця та минула обробка від кучерявості. Трошки пригнічила її, але ось, бачите, все рівно якась новенька ще лізе. Тобто з нею, звісно, якщо вже вона зачепилася, з нею отак от досконало, щоб побороти вже, коли вона в системі, не, не, не так легко. Але все ж таки набагато краще, ніж було. десять днів тому було оброблено гарний закладено, дивіться, який закладено врожай. Дуже, в принципі, буде багато персиків знову. Ось я не нормувала, тому що думала, воно все впаде після... Ось це дерево було дуже вражено кучерявістю, але воно оклигало трошки. Трошечки ще десь залишилося шматочки кучерявості, але в, в принципі виглядає зараз набагато краще, ніж було тиждень тому. Тут також є, в принципі, закладення персику, буде врожай. Також дерево абсолютно без кучерявості. Тут також є персичок, є персичок. Також все нормально, не так багато, але достатньо буде. Так, і ось ці уфошечки мої. Уфошечки заклали цей раз небагато. Ще трошечки мають хлорозик, бачу. Важко їм впоратися. А ця уфошечка, ну, трошки має, але ось тут же пошкоджено, вже комахи поїли. Я <laughs> як, як не трісне, як не то, я то то, Боже, ну я вам кажу. Щось забудеш зробити, обов'язково потім цей баг вилізить тобі боком. Он як потріскалися, вони вже потріскалися від зайвої вологи. Оцим уфошкам дуже не подобається оця перезволоження цим деревам. Можливо, це і підвої такі, ну, які не люблять взагалі цього. Ось, будь ласка, одне єдине дерево з абрикосом, <laughs> і то вже абрикоса, дивіться, вже погниє. Ну, тобто, обробляємо обов'язково від а, плодожорки, від а, вишневої мухи. Це такі препарати, як Спінтор, Проклейм, Джалентра, Караген, що там, може бути матч, наскільки я по ньому розумію, Люфокс, чи як він називається. Ну, в общем, все, що проти лічинок, проти е, гусені, проти е, і контактної дії, і системної дії. Тобто треба е, у комплексі це, це питання вирішувати, тому що, ну, як не комахи зіжруть, то гниль зжере, тому також запасайтеся такими препаратами від гнилі, як той самий Свіч, Тельдор, той самий Хорокс з Геоксом, той самий, що там у нас від гнилі, Бесткур, по-моєму, це вже такий більш природнього, природньої дії препарат. В общем, вони не є дешевими препаратами, одразу кажу, але вони є дуже-дуже важливими для збереження врожаю. Його дуже мало в цьому році, тому не зволікайте час. Все, з вами була Киянка на дачі. Bye-bye.